Вітаю! В ефірі програма «Військова рада». Наступні півгодини ми розповідатимемо вам про найцікавіші події тижня, тож залишайтеся з нами. А розпочнемо новинами зі Слобожанщини. У Чугуївській навчально-авіаційній бригаді польоти виконують сімдесят курсантів-випускників Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Роки наземного вишколу вже позаду, попереду десятки годин за штурвалом.
Перед початком польотів відбувся урочистий мітинг. З напутнім словом до курсантів звернулися виконувач обов'язків начальника Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба Андрій Алімпієв та командир навчально-авіаційної бригади Геннадій Дубовик.
Подготовка планируется на протяжении нескольких месяцев для этого четвертого курса. Финальные летные смены с выполнением государственного экзамена спланированы на август месяц. Значит, обеспечение авиационной техникой и топливом в этом году, значит, таким образом спланировано, чтобы каждую неделю проходило по три-четыре летных смены.
Мы можем с полной уверенностью сказать, что ту задачу, которую нам поставили по обучению, мы выполним качественно и в установленные сроки.
Право першим піднятись у небо було надано кандидату на диплом з відзнакою Олексію Зубрицькому.
Я налетал на третьем курсе шестнадцать часов, э, при этом э, пятнадцать часов э, с половиной это контрольных с инструктором и двадцать минут тренировочный полет самостоятельный, первый мой.
Загалом семеро юнаків успішно виконали ознайомчі польоти, провівши за штурвалом близько однієї години. Цьогоріч льотна практика четвертокурсників триватиме до кінця літа, після чого на них чекають державні іспити і випуск.
Цього тижня на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки курсанти Львівської академії сухопутних військ вчилися воювати у міських умовах та штурмувати захоплені терористами будівлі. Як майбутні офіцери впоралися із завданням та про секрети успішної військової операції дивіться у наступному сюжеті.
За легендою навчань, ворожий підрозділ зайняв будинок у віддаленому міському районі. Для захоплення бойовиків командування відправляє штурмову групу на БТРах. Під прикриттям відділень, що відволікають умовного противника, військовики швидко потрапляють до будівлі.
Я мав призначити, хто буде перший заходити в будівлю, хто буде прикривати, яку позицію займати, визначити сектори обстрілу.
Коли опір подолано, залишається зробити так звану зачистку приміщень, тобто перевірити, чи не лишилося озброєних противників на зайнятій території. Під час таких занять майбутні офіцери не лише вчаться виконувати складні завдання, а й набувають досвіду, необхідного під час бойових операцій.
Ми сьогодні вперше на цьому навчальному місці вперше відпрацьовували саме цю тему. Вона є дуже актуальною. Там пояснювали нові методи, які зараз використовуються.
Перед тим, як перейти до практики, курсанти ретельно відпрацьовують кожну дію. Наприклад, як правильно влаштовувати димову завісу або швидко десантуватися з бронетранспортера.
Дуже важлива колективна дія, злагодженість підрозділу, якісна підготовка одного солдата ні в якому разі не вирішує вогневе або тактичне завдання, успіх бою. Тут тільки в повному складі підрозділ може досягти успіху.
Впоравшись зі штурмом, майбутні офіцери переходять в іншу команду, спробувати себе тепер уже в ролі захисників об'єкта. І це лише один з елементів підготовки вояків, які прагнуть опанувати складне військове мистецтво.
У військових комісаріатах продовжується відбір кандидатів на строкову службу. Чому захищати вітчизну стає дедалі престижніше і як відбувається останній весняний призов, дізнавалися наші кореспонденти.
Цієї весни зі Львівщини підуть до війська вісімсот юнаків. Днями із збірного пункту Львівського обласного військового комісаріату відправили до лав Збройних сил України п'ятдесят вісім призовників. Здебільшого хлопці хочуть потрапити до високомобільних десантних військ та президентського полку. Однак не всім це вдається. Необхідно мати відповідну фізичну підготовку, високі морально-ділові якості і, головне, міцне здоров'я.
Основний час вони проводять не так, як раніше грали в футбол і підтягувалися, бігали, спортом займалися, а дивляться телевізор і грають на комп'ютері. Відповідно, йдуть наслідки: плоскі стопи, сколіози, шлунки.
Але все ж таки є й ті, кому пощастило. Десятеро молодих галичан проходитимуть службу в президентському полку.
Відбирали нас до президентського полку, нас десять чоловік було, пройшли, здавали психологічний тест. Та, та й так зразу погодився на ту службу.
Серед призовників багато спортсменів. Андрій Камінський – випускник Вищого училища фізичної культури. Хлопець – професійний футболіст. Упродовж восьми років, які він присвятив спорту, виступав у юнацьких складах таких футбольних клубів, як Львів, Карпати, Зеніт та Металіст. Через травму змушений на деякий час залишити великий спорт. Нині серйозно замислюється про контрактну службу.
Так вийшло в житті, що не зміг восстановитися до кінця. Ну і другого виходу не бачу. Крім спорту, більше нічого не вмію. Армія і спорт, то щось там сумісне є. Ну і вирішив піти в армію.
В українській армії є два основних види служби – строкова та контрактна. Солдати строкової призиваються на рік, у кого вища освіта – лише на дев'ять місяців. На відміну від солдата-строковика, контрактник самостійно обирає військову спеціальність та місце служби. У Міністерстві оборони повністю перейти на контрактну армію планують до дві тисячі сімнадцятого року.
А щоб дізнатися більше про передостанній призов до українського війська і про те, як Збройні сили переходять до комплектування виключно контрактниками, до нашої студії ми запросили заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Думанського. Вітаю, Юрію Анатолійовичу.
Вітаю вас.
Юрій Анатолійович, розкажіть, як проходить цьогорічний весняний призов?
Цьогорічний весняний призов дві тисячі тринадцятого року є особливим роком. Відповідності до указу президента сплановані відповідні заходи були проведені в Збройних силах, вивчене молоде поповнення і готові поставляти його як весною, так і осінню. Ми, відповідно, рекламували нашу, те, що ми переходимо на військ-, на військову службу за контрактом, тому ми плануємо дві тисячі тринадцятий рік, осінь, це останній буде призив до лав Збройних сил військовослужбовців строкової служби та поступовий перехід на військову службу за контрактом.
А наскільки от сьогодні ми вже готові до того, щоб відмовитися від призову і перейти на комплектування виключно контрактниками?
Ну, по-перше, ми плануємо весною призвати до лав Збройних сил більше семи з половиною тисяч призовників і до інших військових формувань, до Державної служби спеціального транспорту і до внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ. І осінній призив теж крайній, який буде, це дає нам можливість поступовість, по-перше, підготувати наші внутрішні резерви, які є у лавах Збройних сил, надати, по-перше, соціальну гарантію для майбутнього військовослужбовця за контрактом, для того, щоб він мав житло, для того, щоб він мав достойну зарплату і, відповідно, займався своєю справою, військовою справою, для того, для чого він буде призначений. Це в відповідності планів, ті, які є в Збройних силах, ми готові до дві тисячі дванадцятого, з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі сімнадцятого року перейти, відповідно, планово та кількість, яка визначена у відповідних планах. Це більше шістдесяти тисяч військовослужбовців за контрактом ми готові перейти на відповідно. В першу чергу це підняття заробітної плати. Ми підняли заробітну плату в військово-морських силах, підняли заробітну плату в військово-повітряних силах, підняли нашим десантникам, збільшили. І поступовий перехід зараз з першого квітня підняття заробітної плати в сухопутних військах. Це буде здійснюватися поступово. До дві тисячі чотирнадцятого року ми перейдемо повністю, теж у два рази піднімемо заробітну плату. Заробітна плата буде достойна, більше п'яти тисяч гривень буде військовослужбовець за контрактом отримувати. Друга гарантія – це забезпечення відповідним житлом.
Перебудівництво казарм наших ми переплановуємо так, щоб військовослужбовець, військовослужбовець за контрактом мав гарантоване службове житло, де він міг працювати сам або складом своєї сім'ї, якщо він буде одружений. І інші гарантії, які надають можливість, це обов'язкове умови харчування, він має можливість харчування, це отримати відповідну освіту, рівень освіти, за його бажанням, якщо він бажає отримати освіту, вищу освіту, середню освіту спеціальну, ми предоставляємо, і на відповідності є для цього законодавча база в державі.
Як свідчить практика, чимало юнаків не можуть проходити службу за станом здоров'я та й з інших причин. Тож, з огляду на це, чи не виникає проблем з комплектування військ у ході цьогорічного призову?
Особливості немає. Рік з року повторюється, ресурсу достатньо, проходить відповідні комісії, обстеження, і кращі відбираються, тим більше, що зараз немає такого необхідного кількості нам в призиву. Тому кращі попадають до лав Збройних сил, як фізично підготовлені, морально стійких, ті, які будуть готові виконувати обов'язки по захисту нашої держави.
Вже зазначалося, що восени цього року буде останній призов до лав Збройних сил і що строковики підуть служити виключно до сухопутних військ. Чому саме сухопутні війська і як буде проходити служба в інших видах військ?
Ну, ми прийняли рішення, по-перше, те, що військово-морські сили і В Д В, десантники наші, повинні комплектуватися в першу чергу військовослужбовцями за контрактом. Ми зараз уже на даний час досягли укомплектованості служби в військово-морських силах, на служби на кораблях до дев'яноста відсотків комплектованості військової служби за контрактом. Тому поступово ми передбачаємо, що ми перейдемо на протязі цього року і укомплектуємо в військово-морських силах за контрактом. Тому ми відказуємось туди поставляти військову службу за строкової служби. В Д В це більш повинні бути підготовлені, професійно підготовлені вид Збройних сил, який дасть можливість нам укомплектувати теж військовослужбовців за контрактом, для того, щоб повисити їхню навченість. Тому ми планово це все переходимо і думаємо, що ми в цьому році укомплектуємо теж наші високомобільні десантні війська до військовослужбовців за контрактом.
Але чи не існує от такої загрози, що, можливо, не вистачить нам добровольців йти служити за контрактом?
Ви знаєте, що ми прогнозуємо, але як покаже час відповідності тих виконання наших планів, які є, ми перед собою ставимо. Але ми ще передбачаємо і різну форму відповідного комплектування.
Ви знаєте, що ми в дві тисячі дванадцятому році прийняли відповідний закон щодо служби в резерві, де для доукомплектування Збройних сил така є форма служби. І зараз ми теж працюємо над відповідним законом щодо добровільної служби в лавах Збройних сил України.
А якщо говорити про службу у віддалених гарнізонах, то чи не виникає загрози, що, можливо, не знайдеться добровольців проходити службу саме там?
Служити завжди було престижно в будь-який час, в будь-якому місці, тому що це задача чоловіків, задача нашого суспільства захищати свою батьківщину. Якщо ми хочемо розвивати і мати свою незалежну батьківщину, тому потрібні і Збройні сили. Я думаю, що знайдуться ті юнаки, знайдуться ті дівчата, які підуть до лав Збройних сил в будь-якому місці нашої держави.
А якщо говорити про сьогоднішніх призовників, наскільки ви задоволені цими молодими людьми?
Суспільство розвивається, вони стають розумніші, стають крепчими і готовими до виконання своїх обов'язків. Тому ми віримо в нашу молодь і ми віримо в наше майбутнє.
Дуже дякую, що відгукнулися на наше запрошення і завітали до нашої студії.
Це вам дякую і думаю, що ми донесемо до суспільства нашу необхідність до кожного юнака, до кожної дівчини. Ми чекаємо до лав Збройних сил і готові завжди прийти в відповідності нашому молодому поколінню на зустріч.
А ми продовжуємо наш випуск. Голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов відвідав окремий полк президента України, аби подякувати за допомогу в ліквідації наслідків снігової стихії у столиці. Також він вручив грамоти та іменні годинники багатьом військовослужбовцям.
Коли столиця переживала дні аномальних снігопадів, на допомогу прийшли військовослужбовці. Саме вони запобігли підтопленню Києво-Печерської лаври, очистивши територію від десятків тонн снігу. Військовики президентського полку підтримали комунальників і в нештатній ситуації на Бортницькій станції аерації. Тоді вдалося врятувати від брудної води десятки будинків і дворів мешканців Дарницького району.
Солдати полку приблизно о другій годині приїхали для того, щоб додати допомогу силам Міністерства надзвичайних ситуацій, комунальним підприємствам. І дуже швидко це було зроблено. А потрібно, потрібні були саме руки, бо техніка там працювати не могла, і мішки з піском треба було швидко покласти якраз туди, де був порив. Тому сьогодні, от, використовуючи таку нагоду, я і від себе особисто, безумовно, я переконаний, що всі кияни до цього приєднуються, подякував солдатам, офіцерам.
Під час візиту керівник ем де а оглянув територію військової частини, відвідав солдатські казарми та музей почесної варти.
Нині збільшується кількість охочих служити за контрактом. Як серед кандидатів обирають найдостойніших? Подробиці від наших кримських кореспондентів.
У військових частинах Військово-морських сил Збройних сил України розпочали роботу позаштатні пункти відбору кандидатів на службу за контрактом. Якщо раніше, щоб оцінити рівень підготовки кожного юнака, потрібно було витратити чотири години, то тепер вистачає шістдесяти хвилин.
По комплектованию контрактниками на территории Автономной Республики Крым сложилась такая ситуация, что в связи с тем, что денежное обеспечение военнослужащим, которые проходят на территории автономии, подняли практически в два раза, естественно, молодежь откликнулась и с охотой сегодня идет служить.
Один із пунктів розташований на базі тридцять шостої окремої бригади берегової оборони. Щодня комісія у складі п'яти осіб проводить медичний огляд та перевіряє фізичну підготовку юнаків. Допомагає у роботі електронна програма «Лідер один». У стислі терміни вона обробляє та видає результати дослідження індивідуально-психологічних та морально-ділових якостей кандидата.
Бояться не надо, ничего сложного абсолютно нет. Отвечайте так, как, как надо.
Начальник медичної служби Олена Дерев'яга під час бесіди з майбутнім контрактником не лише оцінює загальний стан, а й виявляє хронічні або психологічні захворювання.
В основном приходят к нам люди, конечно, здоровые, но попадаются, и вот были пару случаев таких, которые выявили при беседе, что они стояли на учете у, например, психиатра или там с пороками сердца. Вот. Но в основном, конечно, люди идут у нас абсолютно здоровые.
За результатами дослідження атестаційна комісія визначає професійну придатність кандидатів та надає пропозиції командиру частини щодо їхньої відповідності військовій посаді. З постійним збільшенням кількості контрактників виникає проблема проживання та харчування. Так, в бригаді власними силами переобладнали казарми в житлові приміщення. Обід контрактникам оплачує держава, а сніданок або вечерю вони можуть придбати за власні кошти.
Сніданок стоїть п'ятнадцять гривень, вечеря стоїть десять гривень.
Сьогодні частина берегової оборони укомплектована контрактниками на п'ятдесят два відсотки. Загалом із початку року з півострова призвано більше чотирьохсот осіб.
Я служу Україні.
Я частина команди професіоналів.
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я професіонал на захисті батьківщини. Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я ніколи не змирюсь з поразкою.
Я ніколи не здамся.
Я ніколи не здамся!
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я служу Україні. Я служу Україні.
Я служу Україні.
Я служу Україні!
Військову медицину таки реформують, проте лікувальні заклади не закриватимуть. Всі госпіталі та санаторії оборонного відомства і надалі функціонуватимуть. Про це під час зборів із керівниками військово-медичної служби заявив заступник міністра оборони України Артур Бабенко.
Сьогодні про здоров'я військовослужбовців піклується понад одинадцять тисяч медичних працівників. Майже кожен другий з них носить погони. В Міністерстві оборони запевняють, лікарям скорочення не загрожуватиме. В основному оптимізація торкнеться адміністративного апарату.
Наша задача Министерства обороны максимально сохранить кадровый потенциал. Никакие госпитали по регионам Украины убираться и сокращаться не будут.
Щороку у військових лікувальних закладах допомогу отримують більше одного мільйона осіб. Госпіталі Міноборони обслуговують не лише військових пенсіонерів та тих, хто служить сьогодні. Популярні вони також серед цивільного населення, адже професіоналізм лікарів та рівень послуг там доволі високі.
Военная медицина лучшая в стране. Это подтверждают не только наши специалисты и иностранцы. В преддверии Евро две тысячи двенадцать вы знаете, что медицинские госпиталя были проинспектированы европейскими медиками и специалистами, признанными лучшими в стране.
Посилена увага приділятиметься лікувальним підрозділам у військових частинах, де сьогодні відчувається гостра нестача кваліфікованих кадрів. Медичні роти та санітарні частини укомплектовані лише на сорок відсотків.
Головний напрямок реформи на наступне півріччя – це відновити медичну службу військової ланки. Людина, яка зі зброєю в руках захищає незалежність нашої держави, вона повинна гарантовано отримати самий високий рівень надання медичної допомоги. Тобто, на мою думку, він повинен бути вищий, ніж для любого пересічного громадянина України.
Порівняно з попереднім роком обсяг фінансування медичної сфери збільшився на сто мільйонів гривень. Проте навіть цієї суми недостатньо, аби повністю забезпечити потреби військових медзакладів. Майже вісімдесят відсотків бюджету піде на заробітну плату людей у білих халатах. Додаткові надходження сподіваються отримати, реалізувавши надлишкове майно. За ці кошти планують оновити обладнання у санаторіях та госпіталях.
тринадцяте квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – історична дата для кримчан. Після запеклих боїв столицю півострова визволили від німецько-фашистських загарбників. Про цю визначну подію в центрі Сімферополя нагадує сквер Перемоги, де на п'єдесталі танк Т тридцять чотири, екіпаж якого одним із перших рятував місто. Про те, як склалися долі деяких учасників цієї битви, наш наступний сюжет. Щороку цього дня сотні людей приходять, щоб покласти квіти до постаменту легендарного танка та до могили невідомого солдата в парку імені Юрія Гагаріна. А ще щоб вкотре подякувати ветеранам за їхній подвиг та самопожертву.
Крым – это особая страница в истории войны. Таких жертв, которые понес, понес Крым, и то, что здесь э, происходило, вот эти бои э, по обороне, потом освобождению Крыма, это, конечно, это беспримерный подвиг тех солдат, сержантов, офицеров, которые воевали в Крыму партизаны подпольщиков.
Ветерани згадують фронтових друзів, яких вже немає поруч, розповідають молоді про війну та вчать цінувати родинне тепло і батьківщину. Валентин Дереглазов і досі добре пам'ятає німецького солдата, від якого ще хлопчиною захищав свою маму.
Значит, в тысяча девятьсот сорок первом году, когда фашисты зашли в наш Крым, моя мать немец колет мышцу цыганской иглой, а я взял и укусил его за ногу, и он кричит: «Russisch Kinderschwein», пистолетом направил на меня. Так я что желаю молодежи? Брать пример с нашего поколения.
Звільнення Криму від окупантів було покладено на війська четвертого українського фронту та Чорноморський флот. Наступ почався восьмого квітня, і вже за п'ять днів у Сімферополь увійшли радянські війська. Ось як згадує цю напружену, але таку радісну мить рядовий червоноармієць піхотного полку Микола Філін.
Очень сильный был, целый час бой был. Вот. У нас даже в пехотном полку все патроны постреляли, а мы не могли в рост идти, только ползли. Аэродром голый такой, типа асфальтный, понимаете? Вот. И ползли, как говорится, по-пластунски. И все ближе, ближе к ихним окопам.
А от Раїса Андронова була далеко від дому, коли дізналась про визволення рідного міста. Вона пішла на фронт без дозволу родини, служила в різних куточках неозорої країни і мріяла про те, щоб якнайшвидше запанував мир.
Я закончила десять классов. Был выпускной вечер, войну началась только, и стреляли уже в Севастополе. Я взяла паспорт и взяла, раньше было Совяхим. На горе Клементьева на планерах училась, на нижней госпитальной вышке на парашюте прыгала и получила летчика.
На жаль, з кожним роком залишається все менше героїв, які боролися за наше мирне життя. Але пам'ять про подвиг ветеранів Великої Вітчизняної житиме вічно у наших серцях. А на сьогодні це все. Дивіться нас наступного тижня і нехай у вашому житті будуть лише хороші новини.